Друге, це е, не гра в наперстки. Да? Тобто ми намагаємося максимально прямо, прямолінійно комунікувати з нашими постачальниками. Третє, це ну, не, не оце, знаєте, коли там є відчуття, що тебе намагаються на чомусь підловити, воно, ну, створює дуже багато негативу, але результату від цього мало, дуже мало.
Угу.
Там, ну, виграєш ти там три копійки на якомусь штрафі. Тому то ми не використовуємо оцей підхід ком, когось на чомусь там підловити, наприклад. Так?
Ви не штрафуєте постачальників?
Ми не штрафуємо постачальників. Звичайно, ми там вимогливі до, там, що продукція має бути поставлена якісна, що продукція має бути там згідно технічного регламенту, бо ми її просто не зможемо вивантажити, наприклад, на рампі. Але якщо вона не по технічному регламенту, ми кажемо: окей, он там паркінг, зробіть, будь ласка, от може вам чимось допомогти, приїдьте, і ми, ну, поставимо на інший слот, ми вивантажимо це.
Ну, от ми вже поговорили трохи про е, вашу диверсифікацію поставок.